Драбину сюди треба. Утеплення фронтончика. Правильно, запінили все. Цю колону теж зараз утеплимо. І замастимо хорошо між пінопластом і стіною. От продух фронтоновий. І зараз клеєм затягнемо, будемо утеплювати. А ну. Бань. Це холодне горище. Тут буде зверху 5 см вати, тобто бруски, перпендикулярна вата і мембрана. Перехресний буде зверху теж утеплено. І вон продухи фронтонні. От він. Так, тут що? Тут треба запінити. О, супер, фронтончик утеплений. Не буде, ще цю колонку утепляємо. Буде ця реконструкція без проєкту була. Дениска, оце що ти затиснув тут, блядь? Що це ти за херню отут затиснув? Ти ж знаєш, що так затискати не можна отут. То має бути розпушено, так як тут стояти, отак як тут. А не може бути отакої сплюснутої зони. Отам от щось мені. Що ти, блядь, Дениска, перший день робиш, ти за що гроші береш? Отамо вирізати той якось, отут, де ниточка, розріз, ну це має бути розправлено, так везде поправляєш. Заклав, заклав і поправив потім. Отут от щось перетиснув, а тут, бачиш, відійшло, от щілинка. Все, я прийду після обіду, побачу щілинки, Денис, в мене роги ростуть, я психую, нервничаю зразу, поняв? О, фронтончик зверху утеплений, повністю до фасаду. І на фасаді пінопластик іде туди. І утеплення торкається от пінопластику тут. От воно, ань. І переходить утеплення мансарди. Потім тут ще перехресне утеплення 5 см поперек. Пара, бар'єр, профіля гіпсокартона, електрика і ще одне перехресне утеплення. 200 буде 300 і 250 міліметрів. І тут так само ось є фронтон, там утеплення пінопластиком. Вон ми бачимо пінопласт. Тут заходить вата і торкається зовнішнього пінопласту. Так само і тут. І так само і тут. Вон, бачимо пінопластик і утеплення торкається пінопластика. Ну, там 100 мм пінопластика і буде тут 200 мм, 250 мм вати сюди заходить. Так само і там. Фронтон зверху відсікається ватою, це несучий ригель.
Який з'єднує. Тут є ригель, який з'єднує перпендикулярно продовжні ригеля армопояса. Теж утеплюється і там. До пінопластика доторкнеться утеплення і буде шуба зовнішня. О, да тут тепло. О, 200 мм балочка. Зараз ще 50, потім так брусочки. І зелену кам'яну вату 50 мм. Раз. Потім зверху досочки, щоб тут ходити можна було. От вентиляція холодного горища, продухи. І там ще два фронтона. Йдемо подивимося. Тут будуть досочки. Тут можна буде ходити. От гальорка. І утеплюємо фронтончики на пів метра вверх. Зсередини, да, утеплюємо, да, щоб не проморожувало фронтончики нам і цю колону вниз. Бо ця колона грузова, вона несе конькові навантаження. І от тут все сухенько, тут все чітко, хорошо. От такі стики. От у нас холодне горище. І це рівна частина. І от холодне горище, то люди роблять таку помилку страшну. Вони ще й тут утеплюють між стропіл. Це утеплюють і тут між стропіл. І тут не підігрівають. І так стропіла згнивають. Тому що якщо це приміщення не гріти взимку, то тут же холод, тут трошки тепла звідси йде, і зона конденсації мігрує десь тут. І ці стропіла гниють, тут утворюється на цих поверхнях вати або паробар'єрів вода, тече людям туди. Тому ці холодні горища тут має бути гуляти повітря. І от наш вентканал утеплений стоїть. Ось він утеплений аж від теплої зони до кінця над дахом обшитий. Тому тут між стропілами не можна утеплювати на холодному горищі. От тут утеплюємо, 300 мм даємо. Два вида ват для резонансу кращого звуку. І от всі стіни внутрішні залишаються в теплій зоні. Отако, правильно, над стінами утеплені. Це під нами несучий ригель, який з'єднує два армопояса. Це реконструкція без проєкту була. Конькове навантаження всі зведені. Перегородочку бачимо знизу. І отак прораб контролює якість утеплення. Ну і замовнички дивляться, ставлять лайки. Да? Бо це суперхата. Це хата, як це і каже Саша ДБН, будинок серця. Оце в мене будинок серця, пожалуйста. Опять же, фронтончики утеплюємо колонку. Хоч це і фронтон, да, але снаружи є утеплення зсередини, вентиляція. І от утеплення зовнішнє.
І сюди ватка зверху. Тань, тань. Фронтончики будуть захищені. Тут буде горище до складання якихось речей.